Здоровенькі були, з тобою я, Marso Bendyllovyus Channel, і сьогодні в нас Brawl Stars, мій основний аккаунт, і що ж, як ти бачиш, ми збираємо кристали, і... Тарарарам, тарам, сто вісімдесят два кристали, і що ж, не будемо довго затримуватись, купуємо Brawl Pass. І... Йоху, все, ми зробили це. Йоу. Господи, скільки ж тут квестів тебе. Ой-ой-ой. Уф. Капздець. Так, ну що ж, перше, ось те, заради чого я взагалі купував цей пас. Це вона. Мармеладна Ніта, юху. Ой, ще й, ще й пін є. Йой. Все. Все. Уф. Так, тепер ні, сто, сто. <laughs> Стоп. А, так, по-перше, ось це забираємо. Тепер забираємо її. Менді. Привіт. Тепер. А, стоп, ще квест. О, ще квест. А, на тисячу, так, ще ж квест є. Фух. Так, тепер нам треба зібрати піни. Це ми швидко все збираємо. Ой. Місклік. О, ще новий спрей. Так, ще піни, ще. Ну і це ми вже теж збираємо, коротше кажучи. Так, все, тепер ми можемо збирати все інше. Просто все. Просто збираємо все. Так, забираємо ось це. Два піна на Едгара. Господи, прости. І один на Карла. Добре, я зрозумів тебе, гра. Уф, скільки по... скільки поінтів. Господи, скільки ж тут всього. <laughs> Як це довго все збирати. <clears throat> Я сподіваюся, що в мене зараз буде Тара. Так, тихо. Хромокредитики. Та тихо.
А, ну, виглядає так, що я зможу. Йо, йой, як це вже близько. Воу. <clears throat> дев'яносто п'ять. І це останній. Йой. Тара. Все. Тара на аккаунт. Новий легендарний. Уф. Уф. А кого брати? Напевно, напевно, Сенді. Ні, Спайк, Спайк, Спайк. Спайк, Спайк. Сто процентів Спайк. А що я... А, я, я ось не зібрав, ви що? Скільки я там назбирав? Багато я там побачив. А, ем сі Менді, привіт. Пуф, пу-пу-пух. Так, ну що ж, тепер рівень сили. Тепер рівень сили. І що ж, поїхали. десять ка! Ні, Менді ми сто відсотків будемо ось так от оп, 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 оп і оп. Е, більше поки не хочу, напевно. Так, я, напевно, буду... А, коротше кажучи, беру ось це. І... І, напевно, ось це. Так, тепер пішли далі. Тара. Ми її одразу ж на восьмий пуляємо. Так, далі, далі. Далі ось цих ось двох. І все. Це все, на що мені вистачило мого золота. Ну що ж, ось так ось. <laughs> Ось так ось ми майже закінчили вже сезон. Так, він... Так, я зробив це дуже-дуже пізно. Але ось так. Ось так. Тепер квестів просто купа. Звісно, я дійду до кінця і на інших аккаунтах також.
Але показувати я це вже не буду. Тільки на двох інших аккаунтах покажу, ну і на цьому, звісно, покажу ось це. Ну і, напевно, ось це ще. Вот, а та, ось, а так, це все, в принципі, на цей сезон це все. І далі підуть три сезони. Три. Три сезони, котрі я не буду збирати. Так. А, але слідуючий сезон, а також нового міфічного бравлера, ви побачите на моєму другому аккаунті. Також я думаю на Старбенді купити вісімнадцятий сезон. Ось, тому що тоді це якось не дуже цікаво буде пока... Коротше кажучи, подивимось. Можливо, і на двох аккаунтах купу-, купувати буду, тому що це буде кр-, буде крутіше. Це буде крутіше. Купити на двох аккаунтах замість одного. Тому подивимось. Мене ще ось це все чекає. Стоп, що? <laughs> Ви подивитесь на це. Е, ну, п'ять бойців. Ох, котрих е, доволі таки скоро стане набагато бі... Ну, коли я буду купувати вже який. О, а це треба порахувати, до речі. Ну, тобто, три сезони я не буду купувати, тобто до дев'ятнадцятого включно. І потім, коли я буду купувати двадцять другий, тобто тут плюс шість буде. Тобто плюс шість, але одразу ж і мінус шість. Ні, стоп, я якусь хрінь. А, плюс три і мінус шість. Тобто п'ять плюс три і мінус шість це два буде. У. А в мене майже фул аккаунт по хроматичним. Та й не тільки по хроматичним, ви подивитесь на це. Ну тут зовсім мало залишилось вже. Кап, здається, одинадцять. В мене такий крутий аккаунт, виявляється. Ну, не прям щоб зовсім, але це і все, що залишилось.
Ну, коротше кажучи, ось так. Дякую за перегляд. Став лайк, підписуйся на канал. Жмакай на дзеленькалку, щоб не пропускати нові відеоролики. Підписуйся на мій Instagram, щоб не пропускати свіжі новини. А з тобою був я, Marso Bendyllovyus Channel. Вдачі, не хворій, бувай. Е, що ж, так вийшло, що я трішечки довбанувся головою і пройшов весь пас до кінця вже. Так. Господи, я, я виконував ці квести, це просто мене бомбило, мене шатало, але я все ж таки це виконав. Це заслуговує лайка. Але ми забираємо ось це. Дуже крутезний скін, він мені подобається. І що ж, молимося, що це, <laughs> що там буде не Едгар. Карл, Сту, Нані. Чесно кажучи, таке собі. Чесно кажучи, таке собі. М-м, на кого там? А, Карл, так, так, Сту. Сту, по-перше, це Сту. Ну, воно вже автоматично встановилося. Так, далі на Едгара я вже все поставив. А, Нані, Нані. Так, лайк ставимо. І Карл. Угу. Угу. Зрозуміло. Ну, коротше кажучи, ось так. І тепер точно вдачі, не хворій, бувай.